Вперше в Україні відкрили Олімпійську дитячу бібліотеку. Це сталося в дитячому пансіонаті «Вербиченька», який знаходиться неподалік села Девидине Сторожинецького району. Весь день був проголошений олімпійським. Юні буковинці брали участь у спортивних змаганнях, спілкувалися зі спортсменами світового рівня, ділилися один з одним своїми досягненнями і насамкінець отримали в подарунок чимало книжок на олімпійську тематику.
Діток на другій зміні відпочинкового пансіонату «Вербиченька» багатенько – більше чотирьох сотень. Вихователі не тільки дають усій цій компанії раду, але й намагаються максимально урізноманітнити їхнє відпочинкове життя. Так, Олімпійський день розпочався з естафет та змагань з різних видів спорту. Це зайняло усю першу половину дня. Переможців нагороджували вже після обіду. У клубі вручення медалей та грамот чергувалося з різноманітними виступами відпочивальників. Тут були танці, спортивна та художня гімнастика. Свою вправність продемонстрували юні панкратіоністи, які відпочивають разом з тренерами і мають по два тренування на день.
Я прийшов, щоб потренуватися і відпочити трохи.
Тренування аж ніяк не заважають відпочинку, розповідають хлопці. Навпаки, допомагають підтримувати форму та не забути усе здобуте.
Ми робимо це самі для себе, завдяки собі. І чим ми краще тренуємося, тим, тим краще ми себе почуваємо, і тим краще ми виглядаємо.
Юні панкратіоністи змагаються один з одним тільки на килимі. Весь інший час вони товаришують та підбадьорюють один одного. І навіть програші – це ще одна наука.
Я намагаюся розізлитися і щоб е, і більше тренуватися, щоб стати наступного разу першим. І інколи вдається, інколи ні. Ну, перемагає той, хто найбільше тренується.
З Андрієм погоджується і чемпіон світу з легкої атлетики Іван Гешко. Він вручив медалі переможцям вранішніх змагань, а потім відповідав на запитання допитливих відпочивальників.
Тому що ми знаємо, що спорт це є насамперед це є важка праця, тому що для того, щоб досягти високих результатів, ми знаємо, що дуже висока конкуренція у світі. І для того, щоб досягти високих результатів, треба дуже багато і наполегливо працювати.
Іван Гешко багато розповідав про свій спортивний досвід, коли і як захопився легкою атлетикою, чому вирішив присвятити юність саме бігу. Насамкінець роздав автографи та сфотографувався з усіма бажаючими.
Дитина, коли якщо побачить, допустимо, нас знаменитого нашого силача, який в нас був Ілліна, або Наталю Лупу, або ж Івана Гешка, це для нього, знаєте, як він приїжджає додому, він має той календарик, ту ручку, ту олімпійську футболочку, ту медаль. І для діток це, це дуже важливо. Це по-перше. По-друге, вони займаються спортом і вони, ну, за здоровий спосіб життя, і ми так само. Тому це, це важливо для нашого табору.
У Вербиченці тепер є власна олімпійська бібліотека. Її також відкрили того похмурого дня. Втім, незважаючи на дощ на дворі, всередині тепло та затишно. А яскраві книжки розкажуть чимало цікавого найдопитливішим відпочивальникам.
Діти, перебуваючи в таборі відпочинку, можуть зайти в будь-який час і зайти, поспілкуватися з відомими спортсменами, як сьогодні, і подивитися олімпійську літературу на Повністю, як були зароджені Олімпійські ігри, відомих спортсменів, і своїм прикладом, поцікавивши в літературі, почати займатися серйозно спортом. Це їм допомагати буде в першу чергу приклад інших спортсменів.
Друга зміна в пансіонаті відпочинку «Вербиченька» закінчиться вже у ці вихідні, але одразу розпочнеться третя. Нові діти будуть читати про олімпійські досягнення, чекати олімпійського дня. І він обов'язково настане. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».